Друзі, добрий ранок. От і прийшла п'ятниця, перший тур. О, вже їдемо на Олімпійський центр. Тут кілометрів сімнадцять нам, де ми проживаємо. Але дорога хороша, така, знаєте, між селами. Машин небагато, тим більш зранку. Підготувались, вроді все є у нас, розуміння є. Вчора була нарада у нас ще. Пропрацювали, продумали, проговорили, як робити, який таймінг, як подача корму, животіночку, все вроді би ясно. Тепер швидкість, точність, акуратно виважувати і побачимо результат. Хлопці настроєні серйозно. Я попав, верніше так, Веселовський зона А, Письменний Петухов Б, С, не пам'ятаю хто в якому, я в Д. Тепер ще би, звісно, жеребкування, щоб нам підвезло, щоб А в перших секторах, а Д в крайніх секторах. І так, там трошки буде, може, і легше. Там рибка може заходить, пресинг менше. Всередині, звісно, буде важко. Там пресинг, риб, багато спортсменів, рахуйте шістнадцять команд на чотири. Там, ну, грубо кажучи, шістдесят чотири патичка кормлять всі, тягають, риба шумить. Але вона вже трошки привикша, звісно, риба, але все рівно. Края є края. Зараз ще осталося нам суху прикормочку підмішати. Т Т Ікс ми вибрали. У нас вирішувалась кукурудза Веселовського, хорошо теж працювала, і Т Т Ікс. Поки що лишили Т Т Ікс. Тому що всі на Т Т Ікс ловлять, так скажемо. Кукурудза теж працювала майже, ну, одинаково, навіть не майже, де інколи навіть і краще. Підв'язали гачочки, поводочки у нас нуль дев'ятнадцять гуру, вирішили не тончити, тому що карп влітає до чотирьох кілограм. Карп сильний, біля берега дає такий, знаєте, бій. Гачок не дуже тонкий, бо розгинає дуже багато гачків і були поломки. Вибрали, не пам'ятаю марку, якийсь з Гамакацу і ще один якийсь флагмановський, навіть не пам'ятаю марку. І тепер будемо зараз працювати.
Я ще, може, перед стартом підзніму, але в турі не можна навіть телефон, то не то, щоб користуватись, витягувати. Можуть показати жовту карту. Тому вже після туру вам підведу підсумок, трошки розкажу про свою рибалку. Може, результат уже буде, тоді вам скажу. Все, тримайте кулаки, хлопці. Така стоянка. Вже всі вон там наверху, зараз попробую піднятись, зняти вам, як проходять там збори, жеребкування. Може не виженуть, а може і виженуть. Отут животінку привозять, теж організовано. Людина відповідальна, в коробочках запакована. Все в кращому вигляді. Тут магазинчик виїзний. Основне все є. Теж молодці. Будь ласка, розрахунок карткою. Кеш, як хочете. Теж дуже виручає, щоб ми не бігали по всьому місту. Там у нас декілька компонентів, клей там. То ми купляли все тут, не бігали. Бачите, як хлопці готуються. Кукурузу розкривають. Дуже багато кукурузи. Дуже. Всі використовують. Ми це знали, але всі думали, що це шуточки. Не шуточки. Ось так ідуть збори, бачите? Ось так от. Ось так. Morning. Morning. Де наші хлопці я не бачу. Зараз подивлюсь. Тут Льоша з Шиманським десь сидять. Не бачу. А, ось він. От Матрикс, а вон там Льоша справа. Вон лисина така задня, бачите, здалеку. Починається жеребкування. Ага, тут зразу блоками голосування. Так що це такий, знаєте, напружений момент, бо Буває від жеребкування, ну просто дуже залежить. Особливо особисті заліки. Є хлопці сильні, попадуть в пресинг і там можуть не витягнути. Ми то про себе не, не, ми скромні ребята, нам з командою так не провалитися.
España! Bom dia!
То оце от, оце Вальтер, оце от відомий спортсмен, бізнесмен і, і той, як його,
Mañana cinco. For Spain tomorrow, five o'clock.
поплавочник. Та й фідерист флет трошки займається.
Yes. Good morning, guys. I have one thing to ask from you, to tell you what I forgot to mention yesterday. As you know, this is a kayak canoe rowing course, and we fishermen are only guests here. We come here, we have a match, we go away, and it's a kayak canoe world, not a fishing world. And Kayak Canoe Federation always asks us not to use these areas at the hotel building, restaurant building, podium, tribune, not to use these areas for mixing the ground bait, not to use it for maggot, not to... Why? Because when we leave, we leave all the mess here, all the stuff, everything, and little kids are coming and working on the maggots, you know. They always uh, charge us fees for cleaning, which is nonsense, but the most important is, I kindly ask you, every team, also Team Lithuania, but also Team Hungary, we made the same mistake.
Наскільки я розумію, він сказав, на березі нічого не мішати, не просіювати, не, не смітити.
Every team to mix the ground bait out there on the gravel area, okay, in the gravel parking.
Отут на стоянці все замішати і вже з готовими прикормками їхати на сектора.
Please go there with your cars, mix the ground bait, make the live bait there on the gravel, not here on the beton, okay? We always have issues, and please, when you, now you draw the number and you go back to your team, please ask them to clean it.
Ну, все правильно, бо свинячить дуже сильно.
Clean it as much as possible, not to leave too much uh, stuff there.
Потім все прибирати, чистити.
I'm a, I, I'm a fisherman too. If you see my garden, it's a nightmare.
Каже, я теж рибак, я все розумію, але не, не свинячте.
But here I'm a guest, like you are. So please try to mix everything on the gravel. Thank you very much.
Тут ви все тут мішати, сіяти, різати.
Yeah, the two.
For, for the corn cutter, you can use the corn cutter before the, the bait checking, but you can also use the corn cutter after the, the checking bait to mix the corn. But electric cutter is forbidden. You can't use electric cutter, but you can use it during all the fishing.
And there was one technical uh, thing uh, yesterday with, uh, with the big feeders. You are, you are fishing with the feeder, but you have this big spotting feeder, you know, the bait ups.
Ага.
These can be five by seven centimeter, you know the rule.
п'ять на сім максимальна кормушка.
Uh, you can use it anytime in the match, you know the rule. This must be also, by the rule, it must be also a sliding feeder.
Тільки скользяща.
Maybe in the future we change this rule to have a fix on the bait up, but at the moment this is the rule. Okay, guys? For you as well?
Yeah, within the group. I understand, but just to confirm. And uh, any kind of rod is possible for the feeding. It not, must not have to be a, a, a feeder rod. It can be a carp rod, a pike rod, a shark rod from the sea.
Люба удочка.
Doesn't matter.
Люба. <laughs> Даже удочку для акули, будь ласка, використовуйте. Люба удочка використовується. Максимально чотири п'ятдесят.
Oh yes, uh, this, this feeder what we use as a feeding rod with no hook length, obviously, yes.
We go for master?
Okay, we, we start just to have in time, we start with the master category because they go on the... Any, any more questions, guys? No? No.
Any question?
Now you have a grill and the guys over there give you the...
Нема питань. Жеребкуємося.
Good luck, Portugal.
Говорю, тут дачі, бля. От.
It's uh, not much luck.
Тут іде
fourteen.
чотирнадцятий блок, а тут блоками йде. Є, є дівчата-спортсмени, е, теж приймають участь.
Number two, Hungary.
Є інвалід, якому дозволяється допомагати. Там йому з ногами проблем.
Number twelve.
Проблеми з ногами, і він, йому допомагають на, на березі.
twelve is Hungary.
Дозволено.
Attila abszolút Attila abszolút. South Africa.
Так, що я не можу на це дивитися, бо хвилююсь, іду мішати прикормку.
Number thirteen. Number thirteen.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
Number thirteen.
Чітко йде все. Все, йду на берег мішатися, хлопці. Я переживаю, ну і баня. Зараз Коля з Льошею прийдуть і розкажуть. Все, останнє приготування.
На вкоріння.
Жеребкування пройшло. Скажімо так, середнє жеребкування. Ігоря, звісно, сусіди англічани і італіянці.
Один. Один, а не п'ять. Повезло. Так, це значить дивиться, зразу так тобі так.
Все, пакуємося. І давай зараз Коля розкаже, як жеребкування пройшло.
І так, що у нас по секторах? Ігор Володимирович А три, Славік Б десять, Петухов С сім, Машковський Д дванадцять.
Ну, плюс <laughs> крайочок.
Крайочок, крайочок. М- м- почти.
Ну, останній бокс, можна сказати.
чотири сектора. Так, так. Оста- ос- останній бокс і, і справа від вас сидить угорець.
Ні, вперед, ну.
І зліва Бельгія.
Ні, це не у мене, то, бельгі... то у Сереги говорить. У мене бельгієць.
Ні-ні. І угорець.
Ні.
От у вас Д дванадцять, Д тринадцять Бельгія і Д чотирнадцять е, Чехія, пардон.
Ну. Я ж кажу, то у Сереги там угорець.
Е, потім п'ятнадцятий Австрія і шістнадцятий Угорщина. Угорщина.
Приїхав на берег. Можна до лінії піднести, вхід в зону через чотирнадцять хвилин. От мій секторок, де дванадцять. Ми тут не ловили, але в принципі тут рівнозначні практично всі, всі берега. От рівно оцей от рядочок, оцей. Це буде мій, мабуть, оцей от ряд буде орієнтир. Тут головне орієнтир і хороший, щоб точно-точно кидати. Будемо сьогодні відпрацьовувати ювелірну подачу корма. Ось така підготовка йде. Я то, в принципі, вже ну, привикший, але все одно є таке невеличке хвилювання. А от Славік і Ігор <laughs> дуже переживають. Дуже переживають, хвилюються. Ну це добре. Головне, щоб не перехвилювались, щоб цей мандраж пройшов. Ну, я думаю, старт буде і мандраж пройде, і робота, стандартна робота почнеться. Ми все, в принципі, що ми намітили, ми вже відпрацювали. Тепер тільки, тільки, тільки чітко все, щоб без процесів якихось поломок, обривів, отаке, щоб то вибиває інколи з, з колії. А так все нормально. Все є, животіна є, корм є. Руки е, вроді не болять, спина не болить, температурнику, всі здорові. Все, готуємося через п'ять хвилин. Вхід в зону, я поки займусь трошки ще прикормкою.
Третій чемпіонат світу серед ветеранів. Угорщина. Сьогодні перший тур. Сергій Володимирович А три, Славік Письменний Б десять, С сім Сергій Володимирович і Д дванадцять Сергій Іванович. Народу купа. Буде дуже цікаво. Трохи нервуються хлопці, але все буде добре. Вони знають, що робити, в якому темпі і як. В принципі, трохи риби половили на тренуваннях. Тренування були складні, бо рибалка геть невідома для нас від слова взагалі. А так все буде добре.
Ну що, друзі, закінчився перший тур. Ну, скажімо так, тут от в тому куточку, де я сижу, я, мабуть, гірше всіх відловився.
Це, мабуть, гірше. Там, скільки я там зловив, може, карпів вісім-дев'ять, а там хлопці по двадцять, по тридцять зловили, а тіла край попав, то там ще й, мабуть, більше наловив. Зараз зважать, воно вже важать. До мене чотири сектори лишилось, зважать. У нас домовленість така, хто гірше всіх сьогодні виступить, той завтра на заміну, а заходить Тарушкін запасний, щоб всі поприймали участь, то, можливо, навіть і я завтра побігаю. Зато я вам відео буду зніму про другий тур. Може, <laughs> може це і добре, подивимося. Я знаю, що Письменний непогано відловився, але багато загубив, міг би ще краще. Вроді Веселовський непогано відловився, а Петухов. Я думаю, або Петухов, або я в заміну піду. Подивимося. Зараз зважать. Був схід прикрий. Сидів цілий день. От це вже десь на четвертій годині. І сусід почав їсти канапочку. Думаю, а дай я візьму свою канапочку там за спиною, метр буквально. Щоб ви зрозуміли, п'ять секунд. Я повертаюсь за кульок, повертаю голову, вже удочка в дугу. І я за неї за комель, динць, поводок відірвав. Дуже неприємний момент. І так риби небагато, ще хороша риба зійшла. Ось так буває. Цілий день пильнував, тільки один раз відвернувся, получи. Не хрен жрать в турі, блін. Захотів перекусити. От вам і результат. Добре, буду готов потихеньку збиратись і зараз після зважування я вам розповім. Що, друзі, зважили мене одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, там сім, по-моєму, чи вісім карпів. Ну, я не в останній, це точно. Десь третій знизу чи четвертий. Я так одним оком дивився. Весловський третій, Письменний там теж непогано. Сергій Петухов вроді би злив. Ну як останній чи передостанній. Так як я, коротше. От зараз йдемо дивитися з Колею, як зараз буду Атілу зважити. Я думаю, зараз поки що Англія на першому місці, ну, в моєму, в моїй зоні. А подивимося зараз ще Атілу зважить. Там, я думаю, Англія тридцять два, по-моєму, а от Атіла, мабуть, більше. Я думаю так. Що, друзі, зважили мене одинадцять дев'ятсот п'ятдесят, там сім, по-моєму, чи вісім карпів. Ну, я не в останній, це точно. Десь третій знизу чи четвертий. Я так одним оком дивився. Весловський третій, Письменний там теж непогано. Сергій Петухов вроді би злив. Ну як останній чи передостанній. Так як я, коротше. От зараз йдемо дивитися з Колею, як зараз буду Атілу зважити. Я думаю, зараз поки що Англія на першому місці, ну, в моєму, в моїй зоні.
А подивимося зараз іще. Атілу зважить. Там, я думаю, Англія тридцять два, по-моєму, а от Атіла, мабуть, більше. Я думаю так. Новини, але є хороша для мене. Я лишаюсь на завтра. Володимирович останній, він завтра буде гуляти і знімати відос. Я його попрошу, дам йому телефон, і він познімає. Тяжка рибалка. Звісно, оцей карп, що в мене за сніданком втік, блін, ну трьошка хай буде, то я б три-чотири місяці би піднявся одною рибою. Я так і знав, що буде якась халепа. Ось вона і сталася. Ну нічого, але вже, ви знаєте, також потихеньку розуміння отримуємо. Тільки я не, не розумію, чому то саме роблять люди, і в них риба стоїть краще. Значить, щось у них з прикормкою не таке, як у нас. Не так все просто, як кажеться. Будемо ще думати сьогодні вечором, завтра, може, трошки краще виступимо.